Прокоментувати поки що не можете давати запит на нашу прес-службу, вони прокоментують.
Поки не зможу вам нічого розказати, тому що не зрозуміло, що до чого.
Угу. Угу.
Ніякі тільки знали контакти слідчих, хто чим займається.
Угу.
Поспілкуємося, побачимо, з приводу чого, що порушено, а тоді вже зможемо щось говорити.
Угу. З обшуком.
Є ухвала суду. Всі обшуки проводяться виключно на підставі ухвали суду. При цьому ще й що довго тут дежурили, так, мабуть, 1,5 години. Суд в ухвалі невірно вказав прізвище прокурора, який має здійснювати обшук. Їздили в суд виправляти.
Угу.
Через те, якби ознайомимося, побачимо.
Угу.
Інформації в пресу вкинуто багато, але треба розібратися. Ми не можемо їх не допустити, якщо є офіційний документ суду на проведення обшуку.
Угу. Угу.
Єдине, що треба чітко дивитися, які предмети підлягають до обшуку і можуть бути вилучені. Суд це прописує в своїй ухвалі. І, відповідно, що було під час обшуку дотримано всі норми чинного законодавства.
Угу. Та скажіть, а чи ви вилучали щось сьогодні?
Знайшли один пакуночок, рецепти приготування, скажімо так, харчування, який, на мою думку, не має жодного відношення до матеріалів цієї справи. Але захотіли слідчі вилучити, ми їм не перешкоджали, хай вилучають, а вже суд буде давати оцінку, чи має воно відношення.
Угу.